Шлюб – це серйозне рішення, яке потребує ретельного обміркування. Існує багато літератури, присвяченої цій темі, але мало праць розкривають виклики та ризики, що чекають на пару в майбутньому. Сьогоднішня історія яскраво ілюструє, наскільки важливо переконатися, що стосунки не перетворяться на трагедію, про яку пізніше писатимуть у газетах. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Сара Стар, героїня цієї історії, народилася у 1979 році в маленькому містечку Колбі, штат Канзас. З юних років вона легко знаходила спільну мову з дітьми, тому що підлітком вирішила стати вчителькою. Отримавши освіту, Сара влаштувалася викладати літературу та писемність у місцевій початковій школі. Робота приносила їй велике задоволення, і це відчували всі, хто спілкувався з нею під час уроків чи поза ними. Люди описували Сару як чуйну та врівноважену жінку, яка чудово ладнала з учнями і вміла захопити їх матеріалом. Ранок 27 листопада 2017 року приніс тривожні новини до офісу шерифа в окрузі Кофі, штат Алабама. Свідок повідомив про ймовірне самогубство знайомої. Поліцію викликали до будинку, що належала місцевій церковній громаді. Довгий час він служив резиденцією пастора, але в останні роки здавався в оренду на вигідних умовах, проте лише членам цієї церкви. До трагічного інциденту орендаркою була Сара Стар, нещодавно розлучена мати 4 дітей. Шлюб Сари з Джейсоном почався ще в лютому 2001 року, коли їй було 22, а йому 28. На той час дівчина закінчувала навчання в університеті Канзасу, де здобула ступінь бакалавра з педагогіки. Джейсон нещодавно повернувся з військової служби, влаштувався на роботу і поступово адаптувався до цивільного життя. Він уже був одружений раніше, і в тому шлюбі народився син, але через розбіжності з першою дружиною він розлучився. Потім він одружився з Сарою, яка полонила його добротою та гарною зовнішністю. Спочатку їхній союз здавався стабільним і спокійним. Сара розповідала всім, як чудово все складається, але з часом все більше людей помічали, що Джейсон не такий ніжний з нею, як вона стверджувала. Він часто принижував і ображав дружину на людях, хоча вона намагалася згладжувати гострі кути. На момент описуваних подій Сарі було 38 років. Позаду було 16 років важкого подружнього життя, яке вона нарешті наважилася закінчити. Але розлучення тягнулось цілих 2 роки. Жінка постала перед завданням знайти своє місце в житті, адже тепер вона залишилася сама з 4 дітьми на руках, без підтримки чоловіка. Усі батьківські обов'язки, включаючи забезпечення потреб малечі, лягли на її плечі. Світ Сари перевернувся догори дригом, але після зникнення з її життя конфліктного й домінантного чоловіка, Ситуація, здавалося, покращилася, принаймні стала безпечнішою і простішою для неї. Через 4 роки після весілля у пари народилися близнюки, а через 5 років друга пара близнюків. Досить рідкісний збіг, хоча, можливо, й не випадковий, враховуючи любов Сари до дітей. Жінка була на сьомому небі від щастя, ставши багатодітною матір'ю. Про її чоловіка не можна було сказати те саме. На той час родина жила у віддаленому куточку містечка Колбі, штат Канзас, де обоє народилися і виросли. Але потім вони вирішили переїхати до округу Кофі, штат Алабама. Подружжя орендувало будинок. Джейсон отримав нову роботу і навіть започаткував власний бізнес. А Сара стала домогосподаркою, якій довелося доглядати за 4 малюками і займатися домашніми справами. Звісно, було нелегко. Жінка відчувала величезне навантаження, хоча й намагалася впоратися з усіма обов'язками, але грошей, які заробляв чоловік, не вистачало. Тому Сарі довелося влаштуватися на неповний робочий день у школі. Навантаження на неї значно зросло. Вона ледве справлялася з усіма справами, а Джейсон майже не допомагав. Здавалося, після розлучення життя Сари мало б покращитися. Вона знайшла підтримку в місцевій баптистській церкві, швидко влилася в нове середовище завдяки своїй м'якій натурі, товариськості, чудовому почуттю гумору та різним захопленням, такими як садівництво та фотографія. У 2016 році Сара викладала у 4 класі початкової школи. Колеги описували її як дуже позитивну і дружелюбну жінку, але за цією щасливою маскою ховалося щось темне. Вдома справи йшли не так добре. Джейсон постійно зривався на дружину через галас дітей, недосипання чи безлад, який створювали малюки. Атмосфера особливо погіршилася після народження другої пари близнюків. Дітей було так багато, що чоловік почав сприймати їх як тягар. Сара розуміла, що втомилася від токсичних стосунків, але йти їй було нікуди. Щойно жінка влаштувалася на роботу і облаштувалася на новому місці, вона зрозуміла, що може розраховувати на фінансову незалежність від чоловіка. Нездорові стосунки тривати більше не могли. Але бізнес Джейсона, четверо дітей, поділ майна та опіка – все це могло стати перешкодою. Попри неминучі труднощі, Сара в розпачі виїхала з дому Джейсона і переїхала до будинку, який церква надавала за невелику плату, та подала на розлучення. Однак процес затягнувся на цілих 2 роки. За словами її колишнього чоловіка, дружина весь цей час перебувала у постійному стресі. Особливо помітними були її так звані легковажні витрати. Джейсон стверджував, що Сара мала звичку витрачати його гроші на абсолютно непотрібні речі, була справжньою шопоголічкою.
А коли стала матір'ю-одиначкою, ситуація лише погіршилася. Вона навіть зіткнулася з фінансовими труднощами. На щастя, церковна громада підтримала жінку у важкий час. Попри життєві негаразди, Сара залишалася турботливою матір'ю і чудово справлялася з усіма обов'язками, хоча її стан дещо погіршився. Вона дуже нервувала, часто сварилася з Джейсоном, погано спала і відчувала легку депресію. При цьому вона відмовлялася від допомоги психотерапевтів, обмежуючись антидепресантами. Коли прийшов час виїжджати з будинку, де вони жили з Джейсоном, Сара попросила допомогти своїх друзів – подружжя Дану і Лоуренса. Пізніше вони згадували, наскільки збудженою була Сара під час переїзду. Вона намагалася якнайшвидше завантажити речі в машину, багато забувала, тому доводилося бігати туди-сюди кілька разів. Все це виглядало підозріло, ніби жінка перебувала в нестабільному стані. Найбільше Сара боялася, що її чоловік може повернутися саме під час переїзду. Вона дуже не хотіла його бачити і щоб він дізнався про все таким чином. Джейсон дійсно з'явився, але не вдома, а біля нового місця Сари, куди вона приїхала з друзями. Жінка миттєво забігла всередину. Лоуренс зустрів її чоловіка на порозі і попросив не заходити. Джейсон послухався, але якийсь час стояв під будинком, перш ніж піти. Лоуренс згадував, що Сара була нажахана. Вона буквально тремтіла і плакала. Навіть коли непроханий гість пішов, вона ще довго залишалася напруженою і нервовою, ледве стримуючи істерику. Вчителька була впевнена, що Джейсон прийшов її вбити. Він раніше погрожував завдати їй шкоди, якщо вона його покине. Ця зустріч відбулася на самому початку розлучення пари. І через 2 роки процес розлучення нарешті завершився. За його результатами опіку над 12-річними та 7-річними близнюками було вирішено розділити між батьками. Джейсона також зобов'язали щомісяця виплачувати аліменти не лише на дітей, а й на ще не фінансово стабільну дружину. Розлучення досить сильно вдарило по доходах чоловіка. Він мав переказувати Сарі 3,5 тисячі доларів щомісяця, що становило більше половини його зарплати в 6 тисяч доларів. При цьому жінка не отримала прав ні на бізнес Джейсона, ні на майно, тому продовжувала жити в церковному будинку. Колишній чоловік також переїхав до будинку неподалік від житла Сари, де тепер мешкав зі своєю матір'ю. А 27 листопада 2017 року мало статися щось непередбачуване. Сара збиралася йти на роботу після Дня подяки, але так і не з'явилася в класі. Це було абсолютно не схоже на відповідальну вчительку. Колеги не могли до неї додзвонитися. Вона ігнорувала повідомлення. Всіх стривожила така нехарактерна поведінка.
Інші вчителі занепокоїлися, чи не сталося чогось тривожного, тому одного з колег відправили особисто перевірити Сару. Найгірші побоювання колег Сари справдилися. Близько 8:30 ранку жінку знайшли в калюжі крові на під'їзній доріжці біля її будинку. У неї було кілька вогнепальних поранень. На місце негайно викликали екстрені служби, хоча спочатку колега припустив, що Сара могла добровільно покінчити з життям. Поверхневий огляд переконав поліцію в іншому. Швидше за все, вчителька стала жертвою нападу. Її поранення були дуже серйозними. Детективи з'ясували, що близько 6:30 ранку Сара вийшла з дому, маючи намір піти на роботу, але натомість її застрелили в груди. Невідомий нападник вистрілив у неї з дробовика майже впритул. Другий заряд також було випущено з дуже близької відстані в голову. Сусіди зізналися, що чули якусь стрілянину вранці, але оскільки це була сільська місцевість, де жило багато мисливців, ніхто не надав цьому особливого значення. У таких районах люди часто використовували зброю для полювання або відлякування диких тварин від свого майна. Судмедексперти не знайшли на місці злочину ні відбитків пальців, ні слідів шин. Але щойно стало зрозуміло, що незадовго до трагедії Сара завершила складний процес розлучення з чоловіком. У слідчих одразу виникли обґрунтовані підозри. Серед перших свідків, які спілкувалися зі слідчими, були подруга Сари Дана та її чоловік Лоуренс. Вони допомагали жінці з переїздом і підтвердили, що у Старів був складний шлюб, а потім таке ж виснажливе розлучення. Протягом останніх місяців, поки тривали слухання, Сара часто казала, що боїться Джейсона. Вона вважала, що через аліменти він може наважитися завдати їй шкоди. До того ж, колишній чоловік жив дуже близько до будинку, який орендувала Сара. Щоб дістатися від одного житла до іншого, треба було пройти лише кілька хвилин. Звісно, отримавши цю інформацію, детективи пильніше придивилися до головного підозрюваного. Джейсона доставили до відділку для допиту. Чоловік заперечував будь-яку причетність до вбивства колишньої дружини. За кілька годин його відпустили, оскільки його алібі підтвердилося. З'ясувалося, що на момент злочину Стар снідав зі своїми дітьми в ресторані. Про це свідчили записи з камер спостереження та показання свідків. Попри його звільнення, підозри щодо Джейсона не були повністю зняті. У нього були очевидні мотиви позбутися Сари. Крім того, родичі та знайомі покійної підтверджували, що вона явно боялася свого колишнього чоловіка. Тільки у нього були причини для вбивства. У жінки не було ворогів, зв'язків зі злочинним світом чи будь-яких проблем. Чи міг батько чотирьох дітей вбити їхню матір, найнявши кілера? Слідчим ще належало з'ясувати.
Протягом наступних кількох місяців за Джейсоном пильно стежили, але навіть до січня 2018 року нічого компрометуючого не знайшли. За цей період було проведено прес-конференцію, щоб проінформувати громадськість про хід розслідування. Було оголошено, що губернатор штату призначив винагороду в розмірі $5000 за будь-яку інформацію, яка призведе до арешту вбивці Сари. Інший містянин пізніше додав до цього фонду ще $500. Однак це не дало жодних результатів. З'являлися якісь зачіпки, але під час перевірки їх відкидали. За період розслідування дітей Сари передали під опіку соціальних служб через сумніви щодо порядності Джейсона. З того часу правоохоронці зробили ще багато заяв про хід розслідування. Поліція просила громадськість надати важливу інформацію, яка допомогла б зрушити справу з мертвої точки. Але протягом кількох років прогресу не було. На допомогу місцевому шерифу прийшли правоохоронні органи штату. Попри це, розслідування зайшло в глухий кут до грудня 2021 року. До Джейсона було нелегко підібратися, але детективи були впевнені, що він причетний до злочину, можливо, опосередковано через найманого вбивцю. У Стара був вагомий мотив. Він мусив віддавати більше половини свого доходу колишній дружині та дітям. Фінансові суперечки часто стають мотивом для вбивства. Чоловік намагався отримати повну опіку над дітьми, але не зміг досягти цього через суд. Переглядаючи комп'ютер підозрюваного, поліція натрапила на нотатки, які він вів тривалий час. Це було схоже на чернетку книги, яку чоловік планував опублікувати в майбутньому. Тут були ключі до його стосунків із Сарою. У своїх записах Стар висловлював невдоволення рішенням суду. Він не хотів платити колишній дружині і думав про те, як уникнути виплат. Джейсон робив багато принизливих зауважень про Сару і жінок загалом. Усі ці сповнені ненависті твердження лише посилили підозри поліції щодо нього. Крім того, вивчаючи фінансові операції підозрюваного, детективи виявили 7 різних транзакцій на загальну суму $2600. Вони були здійснені з 7 вересня по 15 листопада в році, коли вбили Сару. Це були перекази між Джейсоном і якоюсь Лілі. Розслідування встановило, що вона була подругою брата Стара. При цьому до 7 вересня між ними не було жодних переказів. Вони навіть мало спілкувалися. Після зустрічі з Лілі детективи дізналися, що Джейсон подарував своєму брату Даррену мотоцикл 2016 року випуску, досить дорогий транспортний засіб. Але з якою метою? У чоловіка явно не було фінансових можливостей для таких коштовних подарунків. Він виправдовувався тим, що потрапив в аварію, але не хотів повідомляти про це владі тому віддав пошкоджений байк брату для ремонту. Нібито Даррен оцінив обсяг робіт у 5 тисяч доларів і сказав, що може брати оплату частинами у міру закупівлі запчастин. На запитання, чому Джейсон вирішив переказувати гроші через Лілі, яку майже не знав, відповіді не було. Це виглядало дивно. Все було цілком законно, але викликало сумніви, що перекази за ремонт мотоцикла надсилалися практично незнайомій дівчині. Стар пояснив, що сума в 2600 доларів була як фінансова допомога, необхідна для відновлення байка. Однак детективи вважали, що насправді це була оплата його брату чи Лілі. Хтось із них, а можливо й вони обоє, напали на Сару і вбили її. Слідчі припустили, що Лілі використовували як підставну особу, посередника для оплати злочину і водночас для заплутування слідів. Вони були впевнені, що саме на мотоциклі Джейсона вбивця непомітно дістався до Алабами. Даррена описували як грубу, неприємну людину. Він прожив більшу частину життя в трейлері в Техасі, був далекий від будь-яких надмірностей і цурався суспільства. У його минулому були ненасильницькі злочини, наприклад, арешт у 2013 році, коли Даррена зупинили за перевищення швидкості. З поліцейськими був патрульний собака, який подав сигнал про наявність заборонених речовин. Під час огляду у чоловіка знайшли кілька видів наркотиків, а також обладнання для їх виготовлення та вживання. За зберігання заборонених препаратів він отримав відносно короткий термін. Але чи робили це Даррена вбивцею? Поліція перевірила повідомлення братів та інші дані, вилучивши їхні мобільні телефони. З'ясувалося, що перед Днем подяки 2017 року новий головний підозрюваний якраз прибув до округу Кофі, штат Алабама. Це сталося 18 листопада, і він пробув тут 10 днів. При цьому він часто був поблизу будинку жертви. Рухи Даррена біля церковного будинку, де жила Сара, були зафіксовані. Вночі перед вбивством він вимкнув свій мобільний телефон. Ймовірно, злочинець стежив за вчителькою, тому хотів приховати дані про своє місце перебування. Телефон знову увімкнувся близько 10-ї години ранку вже в Техасі, ввечері 27-го, в день злочину. Даррен надіслав своєму брату повідомлення, яке нагадувало якийсь код. Йшлося про успішне полювання на оленя. Один із сусідів Сари сказав, що бачив мотоцикл, який за описом був схожий на той, що був у Даррена. Цей примітний транспортний засіб з'являвся біля будинку жертви кілька разів незадовго до вбивства. Різні люди неодноразово помічали його тут. Іншим важливим доказом став запис камери спостереження на сараї біля будинку вбитої жінки. Через кілька хвилин після злочину в кадр потрапив той самий мотоцикл, який від'їжджав з місця події. На основі всієї цієї інформації детективи дійшли висновку, що Джейсон найняв свого брата для вбивства колишньої дружини. 1 грудня 2021 року Обом чоловікам було пред'явлено звинувачення. Стар одразу зажадав адвоката, поводився зухвало й зарозуміло, заперечуючи будь-яку причетність до злочину. Він заявив, що поліція не зможе йому нічого інкримінувати, але незабаром зізнався у скоєному. Джейсон кілька разів повторив, що дійсно вбив свою колишню дружину. Попри це, його випустили під заставу. Він мав чекати слухання вдома, носячи спеціальний браслет стеження на щиколотці. Судовий розгляд було призначено на 27 червня 2022 року. Ситуація із затриманням Даррена була набагато складнішою. Він втік, тому полювання на злочинця очолило ФБР. Зрештою, його внесли до списку розшукуваних Федеральним бюро. Фото чоловіка поширили по всій країні. За інформацією, що призведе до арешту цього небезпечного злочинця, обіцяли винагороду в 10 тисяч доларів. Пізніше суму збільшили до 25. 5 лютого 2022 року Даррен здався владі в Техасі. Він не визнав себе винним і відмовився чекати слухання під домашнім арештом. Натомість добровільно залишився у в'язниці до початку суду. Протягом цього періоду брати неодноразово спілкувалися телефоном. Звісно, їх прослуховували, але вони не сказали нічого провокаційного. Підготовка матеріалів у справі затягнулася через велику кількість непрямих доказів і, очевидно, нестачу прямих. Адвокат Даррена кілька разів намагався довести, що вбивство скоїв хтось інший, але не надав жодного підтвердження. Під час перевірок, які детективи проводили після кожної такої апеляції захисників, усі запропоновані альтернативні підозрювані виявлялися невинними. Зрештою, суд навіть заборонив згадувати цих людей як можливих злочинців під час слухань. Один із законів штату передбачав, що без вагомих доказів ніхто не має права навіть згадувати ім'я людини в контексті причетності до злочину в залі суду. Слухання обох підозрюваних нарешті розпочалися лише 11 вересня 2023 року. Через відкладення, в тому числі завдяки зусиллям адвоката, вони затягнулися більш ніж на один рік. Обвинувачення зосередилося на доведенні фінансового мотиву Джейсона. Було очевидно, що він не хотів віддавати більше половини свого доходу колишній дружині. Прокуратура надала велику кількість прямих і непрямих доказів того, що Джейсон звернувся до свого брата Даррена з Техасу. Він віддав йому свій мотоцикл, щоб родич міг дістатися до Алабами і здійснити напад. Він переказував гроші його дівчині. Прокурори наполягали, що поведінка Лілі та двох братів була вагомим аргументом проти них. Адже ні до, ні після цих подій Жоден з чоловіків не спілкувався з нею. Вона була далекою знайомою, з якою вони давно розірвали контакти. При цьому через неї Джейсон переказував кошти Даррену, а вона брала невеликий відсоток. Лілі вдалося виправдатися, заперечуючи причетність до злочину. За її словами, вона навіть не підозрювала, для чого ці двоє займаються такими справами. Жінка була шокована, коли дізналася, що її могли вважати спільницею в розправі. Зрештою, було вирішено відмовитися від будь-яких претензій до неї. Захист, однак, наполягав, що у поліції не було достатніх підстав для пред'явлення звинувачень братам. Захист стверджував, що арешт було здійснено з порушеннями, а більшість доказів були непрямими і не доводили вину Джейсона та Даррена. Захист наполягав, що поліції не вистачало вагомих доказів вини підозрюваних. По-перше, знаряддя вбивства так і не було знайдено. По-друге, не було ні очевидців, які б бачили момент нападу, ні записів з камер спостереження. Адвокат підкреслював відсутність інших прямих доказів, які можна було б вважати незаперечними. Навіть нотатки Джейсона на комп'ютері були радше криком душі від відчаю, ніж доказом злочинного наміру. Оскільки чоловік програв процес розлучення і тепер мусив платити великі суми, він просто виливав своє невдоволення і розпач у цих автобіографічних записах. Звісно, цього недостатньо, щоб розглядати це як прямий доказ бажання когось убити. Цікаво, що під час 10-денного перебування Даррена в Алабамі між братами не було дзвінків. Вони, ймовірно, використовували щось менш помітне для спілкування – особисті зустрічі або одноразові телефони, які можна придбати онлайн. Такі пристрої часто використовуються саме для незаконної діяльності. Адвокат також звернув увагу на те, що на місці розправи не було знайдено ні відбитків пальців, ні ДНК, ні навіть слідів шин того самого мотоцикла. На його думку, це був вагомий аргумент на захист підсудних. Запис з камери спостереження на сараї біля церковного будинку також здавався захиснику непереконливим. Це було відео низької якості, на якому важко було розгледіти щось, окрім факту проїзду мотоцикла. Адвокат посилався на те, що багато хто з людей в окрузі мали байки, тому будь-хто з місцевих жителів міг проїхати повз сарай. Головним аргументом адвоката було відео, на якому Джейсон снідав зі своїми дітьми. Він відвідав ресторан за 10 кілометрів від будинку Сари, саме в той момент, коли його колишню дружину розстрілював злочинець. Стар охоче співпрацював із слідством, добровільно дозволивши поліції оглянути його мобільний телефон і комп'ютер. Адвокат також звернув на це увагу, намагаючись переконати присяжних, що справжній злочинець за жодних обставин не дозволив би копам це зробити.
знаючи про свою нечисту совість. Однак все це звучало непереконливо, особливо на тлі поведінки Джейсона та його зізнання після арешту. Судові дебати тривали 6 днів, після чого присяжні пішли обговорювати вердикт. Їм знадобилося 6 повних годин досить активних дискусій. Зрештою, присяжні вирішили, що Джейсон і Даррен винні у вбивстві та змові з метою вбивства. До того моменту колишній чоловік Сари перебував під домашнім арештом і носив спеціальний браслет. Тепер його взяли під варту. 4 січня 2024 року обох засудили до довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення. Фактично, це було великим полегшенням для них, оскільки за такий злочин могли покарати смертною карою. Голоси присяжних розділилися, що врятувало братів від найвищої міри покарання. Джейсона також зобов'язали сплатити штраф у розмірі 25 тисяч доларів. Після оголошення вердикту адвокат 54-річного Даррена заявив про намір домагатися його скасування. Натомість захисник Джейсона не робив таких заяв через раннє зізнання свого клієнта у вбивстві. Четверо дітей подружжя були передані під опіку батьків покійної. На суді старші близнюки побажали своєму батькові згинути у в'язниці і сказали, що більше не хочуть його бачити. Обидва злочинці досі перебувають у федеральній в'язниці штату. Точної інформації щодо апеляції та боротьби за звільнення змовників немає. Історія вбивства Сари Стар шокує своєю жорстокістю та підступністю. Жінка, яка нарешті вирвалася з токсичного шлюбу і почала нове життя, стала жертвою підлої змови з боку власного колишнього чоловіка. Замість того, щоб прийняти розлучення і дати Сарі спокій, Джейсон вирішив позбутися її найжахливішим способом, найнявши брата-вбивцю. Можна лише дивуватися, як фінансова вигода може так затьмарити розум, що людина вирішує скоїти такий моторошний злочин. Адже Джейсон позбавив матері своїх дітей життя, прирікши їх на сирітство, і все заради того, щоб не платити аліменти. Дуже прикро, що правосуддя не завжди може запобігти таким злочинам, хоча були всі передумови вважати Джейсона потенційно небезпечним. Погрози, токсична поведінка, ненависть до колишньої дружини. Можливо, якби Сару вчасно попередили і захистили, трагедії вдалося б уникнути. Тому так важливо серйозно ставитися до будь-яких погроз з боку агресивних партнерів і не боятися звертатися по допомогу. Сподіваємося, що обидва брати-змовники будуть покарані за скоєне у в'язниці до кінця своїх днів, а діти Стар зможуть оговтатися від цієї травми і знайти сили жити далі. Вічна пам'ять Сарі, яка пройшла через пекло заради своєї свободи і заплатила за неї найвищу ціну.
Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам було цікаво, буду вдячна за підписку та вподобайку. А також чекаю вас у коментарях. Якщо ви хочете підтримати наш канал, долучайтесь до спонсорства на Ютубі.